Чому вибрав Україну для життя? Ну, тому що, дивіться, я був і в Німеччині, навчався в Польщі, був в Литві, в Латвії, в Чехії. Чому? Чехія теж класна країна. Хорватія теж подобається. Але найкраще для життя, для ведення бізнесу це Україна. По-перше, дивіться, тут ще немає конкуренції, немає сервісу. І Україна — це моя земля, я тут виріс, я тут навчався. Тут якби, ну, мої звідси коріння. Можна, чому? Можна в Хорватії, я думав. Класна теж країна. Але чому Україна? Тому що для підприємницької діяльності найкращі умови. По-перше, дивіться, можливостей набагато більше. Ну, от ви приїдете, наприклад, в якусь там країну, Німеччину, да? По-перше, потрібно знати мову. Чому не Польща? Ну, я знаю мову, там і навчався. Польща — надпродукція всього. Куди б ви любу нішу, яку не візьмете, там надпродукція. Що таке надпродукція? Виробляють більше, ніж споживають. Тільки на експорт. Ну, щоб заробляти, потрібно або вибрати таку нішу, котра дійсно. Та неважливо, чи би зайнялись, ну надпродукція всього стільки. Наприклад, яблук, вони не можуть нічого з ними зробити, з тими яблуками. А от в Україні, що не візьми, все потрібне. Сільське господарство чому ні? Ну, тому що ще закон не до кінця урегульований з дотацією. Ну, дуже складно з чиновниками, взагалі виникає комунікація, яка, ні, ну, може, там не залежить, на якому рівні. Ну, я кажу за себе особисто. Дотації я не отримав і, скоріше всього, що й не отримаю. Звертався, да, до деяких депутатів, не хочу перераховувати. З місцевих приходив в сільську раду, кажу, позвіть там нашого депутата. Не захотів виходити, не сказав, що там пізніше, ще щось. А як він може таке взагалі казати? Я не хочу. Він же ж для мене, він наш вибранець, він має служити для нас. Міг сказати там, на який термін, там, перезвонити, ще щось. Ну, депутат не може такого робити. Тому я тут в Україні, щоб змінити це ставлення, перш за все, і маю тут можливості більше, ніж за кордоном. Наприклад, щоб розпочати діяльність там з альтанками, це уявіть, скільки потрібно грошей, щоб на саму ділянку, ну і взагалі розпочати це все, в кредит влазить. Ну, на банки працювати і на процент. Ну, хоча там більш лояльніші умови з кредитами, як у нас. У нас же ж складно. Я б не радив в кредит, ну, там, влазить сильно, тому що, ну, дуже тяжко, великі відсотки беруть собі банки.
Що розпочати, встроїтися на роботу, потихеньку, потихеньку розпочинати свою підприємницьку діяльність, але саме головне вибрати те, що ви любите. От я люблю вирішувати проблеми нашого села, нашої громади. Чи мені щось може заважити, щось стати на мені перешкодити цьому? Звісно, що ні, ніхто не зможе. Тому що я це люблю, я не бачу перешкод, які можуть мені завадити в вирішенні проблеми. Хай це буде 5-10 років, нічого страшного, але все одно це відбудеться. Всім гарного дня, сили і робіть те, що ви любите, і розпочинайте діяльність у себе. Ні, ну може там, якщо вам повезло і ви можете за кордоном, то бажаю тільки всього найкращого. Але найкраще це у себе вдома.